Колона військової техніки, що відділилася від гуманітарного конвою і увійшла до України, потрапила на очі британським журналістам. Уперше докази порушення кордону західні політики і глядачі отримали не від української влади, а від незалежних репортерів.
Саме Росія загострює ситуацію.
But the ones that have been escalating are the Russians.
Є конкретні фотодокази того, що російська техніка перетинає кордон.
I mean, they now concrete photographic evidence. By reports that Russian military vehicles may have crossed the border this morning.
Мене дуже непокоять повідомлення про те, що російські військові машини могли перетнути кордон з Україною.
Of course, the humanitarian convoy itself is a separate issue, but if there are any Russian military personnel or vehicles in eastern Ukraine, they need to be withdrawn immediately or the consequences could be very serious.
Безперечно, гуманітарний конвой – це окреме питання, але якщо разом із ним до України потрапили військові чи техніка, його негайно слід відкликати, або ж наслідки будуть дуже серйозними.
Thank you.
Українське питання було одним із головних на зустрічі європейських дипломатів. У підсумковому документі міністри заявили, будь-яке порушення кордонів Росією буде тяжким злочином. На Заході його розцінять як прямий вияв агресії. Ми закликаємо Росію співпрацювати з міжнародною спільнотою у завершенні цієї кризи, у гарантуванні територіальної цілісності України і безпеки українського народу у його власній країні.
Russia to engage with the international community to bring this crisis to an end, to ensure the territorial integrity of Ukraine and the future for the Ukrainian people in their own country, and to work with the international.
Міністри не вдовольнили пропозицію Литви і не визнали ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Натомість звернулися до Москви із закликом припинити постачання зброї і найманців, а також подбати, щоби ті не заважали ані експертам ОБСЄ, ані розслідуванню катастрофи Боїнга 777. Якщо ж Росія не погодиться, ЄС готовий до нової хвилі санкцій, навіть попри шкоду для своєї економіки і внутрішні суперечки.
Я згодний з прем'єр-міністром Словаччини.
Miniszterelnök úrral abban, hogy az a szankciós politika, amit a nyugat, vagyis mi magunk folytatunk, és aminek szükségszerű következménye az, amit az oroszok csinálnak.
Політика санкцій, що її здійснює Захід, завдає нам шкоди більше, ніж Росії. Це все одно, що стріляти собі самому в ногу. Краще вже прострелити собі ногу, ніж чекати, поки тебе застрелять у голову.
Економічних самострілів для захисту від Росії може не вистачити, вважають на сході ЄС. Президент Польщі на параді, присвяченому перемозі над Червоною армією, закликав союзників по НАТО зміцнювати оборону.
Rosyjsko-ukraiński pokazał jednak wyraźnie, że nie wszystkie narody naszego regionu mogą żyć bezpiecznie.
Україно-російський конфлікт доводить, жодна країна в нашому регіоні не може почуватися у безпеці, ніхто не може насолоджуватися стабільною свободою.
Nie wszyscy mogą cieszyć się stabilną wolnością.
Військовий конфлікт – сувора реальність теперішньої Східної Європи. На наших очах анексували Крим, збили літак із дітьми на борту.
Widać, że konflikt zbrojny to wciąż brutalna rzeczywistość Europy Wschodniej, a nie tylko egzotycznych konfliktów na odległych kontynentach.
Світ більше не може жити ілюзіями. Я вдячний усім нашим союзникам за солідарність із країнами Східної Європи. Однак у такий період ми вимагаємо, НАТО має зміцнити свої східні фланги.
Bo to w Europie doszło do aneksji Krymu.
Заклик Польщі прямого відгуку не знайшов, але про агресію Москви говорив сьогодні і генсек НАТО у Данії, і французький президент на церемонії, присвяченій Другій світовій війні.
Я закликаю Росію поважати територіальну цілісність України.
З таким самим закликом виступив і прем'єр-міністр Великої Британії у телефонній розмові з Петром Порошенком. Девід Кемерон заявив, Росія не повинна використовувати гуманітарну місію як прикриття для агресії. До мирного вирішення конфлікту і переговорів закликала Росію й Організація Об'єднаних Націй. Ксенія Новікова, 5 канал.